Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги статтю про харчові ферменти. Ферменти або ензими є складними білковими сполуками, що прискорюють біохімічні процеси. Без ферментів функціонування організму неможливе. Травні ферменти розщеплюють їжу, що надходить, на низькомолекулярні хімічні сполуки, які через стінки кишечника проникають у кровотік для забезпечення всіх систем людини енергією і участі в інших життєво необхідних процесах. Цих ферментів, що виробляються в організмі, існує безліч різних типів, і кожен відіграє свою важливу роль у перетравленні їжі. Звернімо увагу на деякі з них. Амілаза – перший відкритий наукою ензим. Він виділяється слинними залозами та підшлунковою залозою і починає розщеплювати складні вуглеводи вже в ротовій порожнині. Саме про це у приказці, що краще жуєш, то довше живеш. Якщо крохмаль і цукор не встигнуть достатньо переробитися амілазою, то вони потраплять у товстий кишечник і можуть стати причиною метеоризму і живильним середовищем для грибків роду кандіда, надмірне розмноження яких викликає інфекційне захворювання кандидоз. Ліпаза синтезується підшлунковою залозою і надходить у дванадцятипалу кишку й тонкий кишечник, де сприяє розщепленню жирів. У разі дефіциту ліпази частинки жиру досягають товстого кишечника і подразнюють його стінки, що може призвести до здуття живота, болю, проблем з випорожненням, синдром подразненого кишечника. Протеази. Ферменти необхідні для розщеплення білків, виробляються шлунком та підшлунковою залозою. Недостатня кількість протеаз веде до того, що нерозщеплені білки потрапляють у товстий кишечник, негативно впливають на баланс його мікрофлори, провокують дисбактеріоз, зростання кількості патогенних і зменшення концентрації корисних мікроорганізмів. Лактаза – ензим, який виробляється в тонкому кишечнику і перетворює лактозу, молочний цукор, у прості цукри – глюкозу і галактозу, для їх подальшого всмоктування у кров. Якщо лактази недостатньо, молочний цукор розкладається в мікрофлорі товстого кишечника, що може спричинити спазми в животі та діарею.
Сахараза – група ферментів, що прискорюють розпад молекул сахарози на їх складові – глюкозу і фруктозу, які засвоюються організмом. Синтезується сахараза у слизовій тонкого кишечника, підшлунковій залозі. Дефіцит травних ферментів. У здоровому організмі виробляється стільки ферментів, скільки потрібно для повного і правильного перетравлення їжі. Однак, якщо порушується баланс між потребами організму в ензимах та їх реальним синтезом, виникає розлад усього процесу травлення і організм не отримує всі необхідні поживні речовини. Основними причинами нестачі травних ферментів є уроджений дефіцит сахарази, екзокринна недостатність, часткова або повна втрата зовнішньосекреторної функції підшлункової залози, її запалення, панкреатит, гастрит, що веде до зниження секреторної функції шлунка, запалення слизової оболонки кишечника, хвороби печінки та жовчовивідних шляхів, переїдання. Ензими не справляються з занадто великим обсягом їжі, що надходить. До дефіциту ензимів підшлункової залози можуть призвести хронічний панкреатит та інші захворювання цього органу, побічні ефекти від застосування деяких лікарських засобів, муковісцидоз – спадкове захворювання залоз зовнішньої секреції, операції на органах шлунково-кишкового тракту, дефіцит жовчі. Діагностика недостатності травних ферментів потребує комплексних лабораторних досліджень організму. Підкреслимо основні симптоми, на які слід звернути увагу та за необхідності проконсультуватися з лікарем. Це здуття живота, діарея, печія, нудота після прийому їжі, неприємний присмак у роті, відрижка, наростаюча слабкість, втрата ваги, анемія. Подібні ознаки порушень у роботі шлунково-кишкового тракту можуть свідчити не лише про ймовірний дефіцит ферментів, а й про інші можливі захворювання травної системи. Їх може діагностувати лише лікар після проведення необхідних досліджень та аналізів. Джерела поповнення дефіциту ензимів. Багато продуктів містять травні ферменти. Звернімо увагу на деякі з них. Авокадо містить ліпазу, банани, амілазу та глюкозидазу, ананаси, бромелайн, манго, амілазу, кефір, амілазу, лактазу і протеазу, мед, амілазу, інвертазу і протеазу.
Термічна обробка, консервація, тривале зберігання руйнують ензими. Тому продукти, що містять їх, потрібно вживати у свіжому натуральному вигляді. Однак не всі експерти одностайні в думці, що багатий на ферменти раціон суттєво покращує роботу травної системи. Дієтологи вважають, немає жодних реальних доказів того, що продукти, багаті на ферменти, допомагають травленню. Вони пропонують додавати в меню більше свіжих овочів і фруктів, цільнозернових круп і не вживати жирну, надмірно перероблену їжу, особливо смажену і копчену. Набагато ймовірніше, що у когось буде роздратування шлунково-кишкового тракту через нездорову їжу, ніж через недостатність ферментів, говорять вони. Замісна терапія у разі недостатності харчових ферментів. Якщо комплексна діагностика підтвердила дефіцит травних ферментів, необхідне лікування. Насамперед мають бути виявлені причини недостатності ензимів. Призначити ліки та підібрати схему терапії може лише лікар, який врахує усі індивідуальні особливості організму хворого. Обов'язковою умовою одужання є правильне харчування і суворе дотримання спеціально розробленої для кожного пацієнта дієти. У Сполучених Штатах Америки найчастіше застосовується замісна терапія ензимами підшлункової залози. Ці ліки містять амілазу, ліпазу та протеазу, відпускаються за рецептами та контролюються управлінням з санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів. Існує низка безрецептурних добавок травних ферментів, які мають допомогти впоратися з такими неприємностями, як здуття живота, кислотний рефлюкс, діарея, але вони не замінять збалансованої дієти. Дієтологи звертають увагу на те, що ці добавки не контролюються управлінням з санітарного нагляду за якістю харчових продуктів, внаслідок чого склад та концентрація ферментів у них не гарантуються, побічні ефекти не вивчені. Також вони застерігають від самостійного вживання подібних препаратів. Здоровій людині приймати добавки із травними ферментами не потрібно. Найкращі травні ферменти – це ті, які виробляє наш організм. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!